Всім привіт! Це село як називається? Славік?
Вишгородок.
Як?
Вишгородок.
Вишгородок. Знайомтеся, це Славік, мій колега колись по тюремним історіям. А тепер він зі своєю жінкою. Е, вони усиновили скільки, Славік, у вас зараз? сімнадцять дітей, уявіть. Е, получили відкриття таке від Бога, сімнадцять дітей, непростих. Непростих. І ми тут з моєю сестричкою Юлією, знайомтеся.
Це перший.
Це перший. Як тебе звати?
Максим.
Максим, дуже приємно, мене Микола. Ось, ми тут трошки речей привезли, ми не будемо їх там сильно знімати. Але я, от, дивіться, який класний будиночок. Ну це просто. Да, ще збоку зараз, я зараз покажу. Ось, оце так розмалювали люди з церкви Любові Зцілення. Розмалювали цей будиночок. Блін, ну я, звісно, тут і не пройду. Так, а що тут у нас пише? Бо так Бог полюбив світ, що сина свого однородженого дав, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя, яке, друзі? Правильно, вічне. А зараз ми розгрузимо машинку, бо вона повна, повна машинка всяких подарунків, дитячих і не дитячих. Ось, і трошечки далі я там ще попробую зняти. Вони мені дозволили по... зробити невеличкий такий репортаж. Ну просто про цю сім'ю треба знати. Я не можу собі уявити, яке це має бути, ну, таке гаряче відкриття від Бога, щоб займатися такою чудовою справою, виховувати людей і здобувати їхні серця для Царства Божого. Ну що, пішли ми розгружатись. Нікіта тут з нами, мій племянник, племінник. Привіт! Так.
Ага.
Іграшки і
То іграшки може в сторонку, ми їх занесемо в окремому.
Ребятки, як вас звати?
Мене, мене Назар, Осван, Освана.
Назар, Руслан.
Да.
Скільки вам років?
Мені вісім, а... А мені дев'ять.
А тобі?
Мене Вітя, мені Вітя чотирнадцять років.
А як звати тебе? Клас. Вам подобається тут?
Так.
А, весело, я дивлюсь, у вас там е, цілий двір собачок, так? Це в кожного своя собачка? Привіт! <laughs> Привіт! Це ще киськи є?
Прикольно, Нікіта?
Собачку ловлять. Так, пішли до гори, Нікіт.
Нік, наверх. Ходи сюди.
Привіт, привіт. Проводь нас. Показуй. І розказуй зразу. Хто це чудово цей натюрморт намалював, а?
Це, це наш художник дядя Міш намалював.
Дядя Міша, да? Це він з церкви Любові Зцілення, так?
Да, він так співав.
А це вам від нас привіт від церкви Сила Радості.
Да, це...
Вот наш Марсель.
Привіт! Привіт! Як діла?
Вероніка.
Як тебе звати?
Вероніка.
Молодець.
А вам показати свиню?
Кого?
Свиню.
Свині? Ой, я, я на свині надивився.
Дивися, кіт який.
Котяра.
Це Марсель наш.
Свині зараз покажете, боже. Тут неймовірна кількість. Алілуя. Дивіться. Привіт! Привіт! Як ваші справи?
Нормально.
Хай вас Бог благословляє.
Дякую.
Клас. Це поні, так? Як звати цього поні?
Е, Іск, е, Мікі.
Мікі.
Ота як тебе, Нікітос.
Клас, ти що?
Дивися,
А це наш ко...
Це коровка.
коник. Не бійся.
Це Лілька її звати.
Не бійся.
Лілька годувальниця.
Дай погладь.
Лі, Лія.
Це Ліля.
Погладь.
Це коза.
А тут у нас коза.
Дві, да?
Е, е, ні, це Аркадій Петрович. А тут е, жива е,
То корова.
Так,
Дивися, то корова.
Марта.
ага, тут свинка.
Тут свинка дика.
Це угорська пухова мангалиця. Знаємо таких.
Корова.
Я вам все покажу. Комбайн.
І тут ще свинки.
Тут комбайн.
Це угорська пухова мангалиця.
Це комбайн.
А, клас.
Це е, Це свино. Свиня. А ну йди сюди.
Клас. А це таке.
А це е,
Це господа. Ні, ні, не лізь до кабана. Не лізь.
Це не кабан. Кабан.
Це не кабан?
А, а вас показати ще поросята? Ага.
Зараз, зараз покажете. Я хочу тут ще.
Тут живе, тут вона померла.
Добрий день, привіт.
Вам все покажу.
вісімнадцять дітей.
От наш потут, а вот, е, вот вам все покажу.
сімнадцять усиновили. Молодці.
От е, е, Люся. Тут була е, Люся.
Дюся. Будинок такий прекрасний.
І потут є. Е, є тут е, живе Люся.
Люся.
Вам все покажу свинки маленькі.
Так, так, зараз покажеш. Являється, оце все, це теж все, е, все владіння. Привіт!
Майкун?
Ого, котяра, це, це як рись.
Це Майкун?
Да?
Порода.
Да.
Клас.
Звати Марсель.
І ота хата теж, чи це вже все?
Ні, та вже ні, то вже ні.
Це вже все, <laughs> це вже хватить, так? Оце Славік хоче все повалити, робити там подвір'я, щоб було. А отут, сюди. В тому будинку живе хтось, Славік?
Живе переселенка, двоє дітей.
Ти ще й переселенцям допомагаєш, так?
Ну, то, ти знаєш, скільки нас, через нас пройшло десь штук триста їх.
Да? <laughs> Чоловік.
<laughs> Через кого? Людей, людей, да.
Чоловік. <laughs> Так, а тут господарство.
Це наша машина. Це наша машина.
А тут господарство.
Тут живе у нас корова.
Ще одна, так?
Так, ослиця і теля.
Ослиця. Ой, осьол тут є. Це з того зі Шреку?
Правда. Так.
Ослиця.
Це наша Лія.
Катай, катаєте дітей? От для чого вона?
Ну так, да, катають, ну не дуже так, але. Бо вони вже не дуже хочуть кататися.
Боже, як тут класно.
А от і все маленьке кусенята.
Це все буду розбирати, оцей верх, оцей верх буду розбирати, все перекривати, піднімати і перекривати разом, бо в мене там.
Кош... Кошенятка.
А от там і ще маленький.
Бо в мене там не накрито. Але коли це буде?
А хто доїть коров?
Наталя, я теж вмію, але.
Та.
Оце тут сіно, там наверх закидали.
Ага.
А оце наш хлів новий.
Ну, такий собі цивільний клі. О!
А, треба повигортати гної.
Це вже інша справа. Це вже інша справа.
Максима, козел де?
О, козла я не привів.
Ну, а во.
От вони які малиші.
На, це от другий.
Це свинки. Це угорська пухова мангалиця.
Малий, вон ще три.
Ох, яка чітка річ. Привіт, малишня. Боже, і знову свинки мене.
Це овечки дві штуки. Де я тобі покажу, що там ззаді роблю.
Ну що, друзі, ми вже їдемо. Да, от Юлічка. Нікітос. Що я можу сказати? Є світло тут? Що я можу сказати?
Так, звичайно.
Що я глибоко вражений е- сім'єю Славіка, чоловіка Наталії. Я колись знав, ми з ним сиділи разом. Він такий був, е- такий, знаєте, злочинець. Е- Я навіть не, не міг би подумати, що взагалі в нього в житті щось зміниться. Ну, як і в мене, до речі. І він мені говорить, що я ніколи не думав, що в мене буде така любов до дітей. А от бачите, як все це відбулося, наскільки Бог просто попрацював серцем. Наталя, то вона віруюча завжди, ну, з дитинства, а Славік супер.
Сядь, Нікітос.
Це глибоко я вражений цим чудом, бо це є чудо.
Сядь, зайчику, сядь.
Яке там перше, сьоме чудо, які там піраміди Хеопса? От, от приїхати, як, як Вишгородка, приїхати в Вишгородку, подивитися на е, двох людей.
Оце чудо, дійсно. Як живуть люди з дітьми.
Е, просто, просто молодці, так що в кого є на серце, моліться за них теж, нехай Бог їм допомагає і дає мудрості, бо я хочу сказати, всі діти практично у них з вадами якимись, е, віримо, що Бог буде рухатися, зцілювати ці всі вади, але тим не менш за цими дітьми треба дивитися.
Реально люблячих цих дітей.
Вони їх возять по реабілітаційним всяким закладам, медичним операції, вони конкретно ними піклуються. І ще я хочу одне зауважити. Саме таке, на що я звертаю увагу, коли, ну, буває в таких е, сім'ях чи в закладах подібних, де, де є діти, я звертаю увагу, чи діти посміхаються. Бо дітей можуть настрашити, і їх можуть навіть заставити говорити якісь речі, ну, типа, все добре, в нас так все класно, але посміхатись ти їх не заставиш. Ніколи в житті.
І бути щаслива.
І так, а там от Юля вражена, Юля, всі ж, всі щасливі такі, правда?
Дуже. Я дуже вражена, якщо чесно. Е, Скільки вони любові Наталя приділяє цим діткам, це просто Це, це, це навіть, я говорю, в мене сльози на очах.
Неймовірно, правда? І всі діти щасливі, всі посміхаються, тому дуже класно. Така, ем, така подія в нашому е, сьогоднішньому дні ще одна відбулася. Все, дякую, з Богом. Е, якщо буде в когось на серці допомогти цій сім'ї, е, дзвоніть мені, я дам їхні контакти, е, і ви зможете з ними зв'язатися, якщо буде потреба і можливість в когось і на серці допомагати, то допомагайте. З Богом. До побачення.